Але справа в тому, що стаття 5 не містить жорстких зобов'язань для членів НАТО воювати один за одного. Йдеться лише про допомогу діями, які, цитуємо, вважатимуться необхідними. Тому, коли західні політики періодично говорять про, так би мовити, доцільність чи недоцільність воювати, наприклад, за ті ж країни Балтії, якщо Росія все-таки їх атакує, формально вони не прагнуть змінити чи переглянути п'яту статтю, а розмірковують над тим, які допоміжні дії вважатимуть необхідними. Але фактично через це руйнується весь сенс існування Північно-Атлантичного альянсу. Адже, як ми вже сказали, вплив НАТО з самого початку ґрунтувався на вірі в те, що всі його члени готові воювати один за одного. І, звісно, ключовим елементом у цій формулі були і є США. Цю віру наполегливо намагається зруйнувати Росія та інші противники так званого західного глобалізму. У їхніх інтересах підірвати довіру учасників НАТО один до одного і до структур альянсу. Але чи це можливо, скоріш за все, точно не знають ані самі країни НАТО, ані Росія. Та в будь-якому разі росіяни випробовують альянс на міцність і перевіряють, наскільки далеко можуть зайти.